Кіт тихенько пробрався за нею і теж сів в бульбашку. Але коли він сів, то бульбашка луснула.
Розкрутився в нього один вус. Летить він, а внизу нього озеро. Це
Булька потрапив в страну котів і там зустрів собі дівчинку кішечку.
Он попал на другую планету собак, там, где были только собаки. Она называлась планета Гал. Но они никогда не видели котов, они думали, что в космосе только собаки. Поэтому они обрали его царем.
Яка саме
А може, вони зайшли і була 12 година, як ти сказав.
Да, і воно
І він таким зазвонив там з нього от, з боку годинник. І він відкриває рота, і з рота вискакує зозуля.
Це дуже страшна картина.
Куди могли потрапити хлопчик і дівчинка?
Кімнату роботів.
Кімнату роботів, а ще? Хто було?
Кімнату іграшок.
Кімнату іграшок. А могли вони подорожувати у часі, в якусь інший рік, в якусь іншу подію? Може так бути, якщо це така чарівна школа?
Замок драконів.
Замок драконів. А оскільки ми у Львові, давайте не в замок драконів, а у Львівську ратушу. Годиться? Так, отже, хлопчик і дівчинка з своєї школи якимсь чарівним оцим межпросторовим порталом потрапили до Львівської ратуші. Отже, сюжет закручується таким чином, що діти потрапили у Львів. Якраз саме в той момент, коли ратуша горіла. Це ж біда. Що робити? Як ви думаєте, коли пожежа, що треба робити? Що? Гасити, дзвонити 001. <laughs> Що ще робити? Що треба робити, коли пожежа? Правильно, треба, щоб приїхали пожежники, хтось загасив.